Вітаю! До вашої уваги хотіли б представити монографію, яка має назву «Концептуалізація феномену емоційного інтелекту підлітків з порушеннями інтелектуального розвитку». Автором монографії є Вовченко Ольга Анатоліївна, доктор психологічних наук, старший дослідник, старший науковий співробітник відділу освіти дітей з порушеннями слуху Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Об'єктом дослідження був емоційний інтелект підлітків з порушеннями інтелектуального розвитку. Предметом дослідження – феномен емоційного інтелекту підлітків з порушеннями інтелектуального розвитку. Метою дослідження було розроблення теоретично обґрунтованої та експериментально апробованої системи формування емоційного інтелекту підлітків з порушеннями інтелектуального розвитку. Емоційний інтелект було досліджено через взаємодію емоційних, когнітивних, поведінкових, комунікативних, мотиваційних, соціальних і вольових особливостей. Через розуміння сприймання, вербалізацію та зворотній зв'язок з оточуючим світом, власними емоціями, переживаннями інших. Через забезпечення управління емоційним станом, підпорядкування емоцій вольовим зусиллям, через формування самопізнання, самореалізації, становлення я-концепції та самоідентифікації особистості підлітка за типовим розвитком. Також представлено модель, де автор виокремив дві компоненти – альфа-компоненту та бета-компоненту. Також сформовано рівні альфа- та бета-компонент, виокремлено основні складові.
В монографії також, крім альфа-компонент та бета-компонент, окреслено умови їх актуалізації, основні функції, виокремлено площини життєдіяльності підлітка, де реалізується емоційний інтелект, системи умови навколишньої дійсності, що формують емоційний інтелект підлітка, як зображено на слайді. Дослідження проходило в декілька етапів. Збір первинної інформації та діагностика підлітків з порушенням інтелектуального розвитку та підлітків з нормальним рівнем інтелектуального розвитку. Друге – обробка отриманих результатів, підведення підсумків щодо отриманих результатів. Третє – розподіл загальної вибірки на дві групи – експериментальну, де було здійснено психологічний вплив, та контрольну, де було проведено виключно збір інформації та діагностичні процедури. Четверте – це здійснення впливу на експериментальну групу засобами мультикомплексного психологічного супроводу. І п'яте – це перевірка дієвості психологічного супроводу. Також дослідження передбачало мультикомплексний психологічний супровід формування емоційного інтелекту та його провідних компонентів альфа та бета. Відбулося формування альфа та бета-компонент емоційного інтелекту підлітків з порушенням інтелектуального розвитку, що мало основний напрям та додаткові напрями. Основний напрям передбачав групові заняття з підлітками та індивідуальні заняття. Додатковий напрям передбачав групові лекції, практичні заняття з освітянами. Крім того, це була просвітницька діяльність з батьками, знов-таки групові лекції та індивідуальні консультації. Основні напрями психологічного супроводу і психологічної допомоги, які має отримувати не лише підліток з порушеннями інтелектуального розвитку, а й його найближче оточення, також були представлені в монографії. А саме, це діагностичний напрям, тобто виявлення стану сформованості провідних сфер особистості підлітка, зокрема йдеться про альфа-компоненти, бета-компоненти емоційного інтелекту. Психологічний – це розроблення методів психологічного впливу дитини.
Педагогічним – надання допомоги батькам, тобто консультацій, групових занять, індивідуальних зустрічей щодо особливостей виховання та спілкування з підлітком під час вікової кризи. Та соціальним, тобто створення умов для соціальної адаптації підлітків за типовим розвитком у шкільному середовищі, можливо, це створення додаткових гуртків, навчально-інформаційного простору тощо. Умови психологічного впливу на формування емоційного інтелекту підлітків з порушенням інтелектуального розвитку також були представлені у монографії. Це, по-перше, формування здібності до усвідомлення, розпізнавання, диференціації та вербалізації підлітком власних емоцій, почуттів, переживань у процесі життєдіяльності. Друге – послідовність здійснення психологічного впливу, тобто від простого до складного, поступове ознайомлення з невідомими складними почуттями, закріплення вже відомої інформації. Третє. Використання практичних вправ щодо формування здатності емоційного самоконтролю як щодо позитивних емоцій, так і щодо негативних емоцій чи почуттів. Четверте. Це формування уміння саморозуміння, самосприйняття, самомотивації тощо. П'яте. Розвиток розуміння власних і чужих емоцій, формування емпатійних здібностей дитини. Шосте. Формування соціально прийнятних способів вираження негативних переживань, емоцій та основ ефективної комунікації. Сьоме – це врахування індивідуальних особливостей підлітків у процесі організації психологічного супроводу та психологічної допомоги, врахування їх досягнень, потенційних можливостей, соціальної ситуації розвитку та багато іншого. Дякуємо за увагу!